Вітаю на каналі Корисних Порад! В цьому відео я розповім про дієвий спосіб очищення срібла в домашніх умовах. Отже, почнемо! Для того, щоб відчистити потемніле срібло, для початку необхідно скип'ятити воду приблизно 300 мл. Та потім зразу ж покласти в неї фольгу. Я беру шматок фольги розміром з паперовий аркуш А4 та розриваю його на невеликі шматочки. Далі у воду з фольгою я покладу срібло, яке необхідно відчистити, а вже потім додаю у ємність 2 столові ложки соди. Після цього я розмішаю соду, щоб всі компоненти добре вступили в реакцію. До речі, буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал лайком та підпискою. А ще переходьте на мій телеграм-канал, там ви знайдете ще більше корисних порад на всі випадки життя. Посилання я залишила в описі. В цілому срібло повинно побути у воді десь 2-3 хвилини. Потім його необхідно дістати, а після добре помити та обсушити. Слід зазначити, що такий спосіб чистки не підходить для виробів з дорогоцінним камінням та вставками на клею. Дякую за перегляд, до зустрічі!